З початком повномасштабної війни в Україні стало зрозуміло, що жертвою російської агресії може стати будь-яка країна пострадянського простору. Риторика, яку використовує Путін для виправдання війни, підходить абсолютно під будь-яку пострадянську країну. Це питання росіян та російськомовних, спірні питання національних героїв та заява про неіснування країн та створення їх Леніним чи іншими радянськими лідерами. Очевидно, що Казахстан залишається в зоні ризику. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Путін не напав на Казахстан і чи зможе це зробити у майбутньому. На які землі Росія загалом може претендувати? Питання Північного Казахстану регулярно порушуються на різних рівнях у російській політиці. Досить активною, але маргінальною групою в Росії з цього приводу були нацболи на чолі з Лимоновим, які називали цю територію споконвічною та вважали частиною російської іреденти. Періодично ця тема підіймалася і на вищому рівні серед різних російських депутатів. Риторика про Північний Казахстан була і під час війни в Україні. Загалом все зводиться до того, що територія споконвічно російська і що досі там проживає чимало росіян. На момент розпаду СРСР росіяни взагалі становили 38% населення Казахстану, тоді як казахи 40%. Росіяни переважно проживали на півночі Казахстану, юнисті регіонів справді були більшістю. Нині склад населення змінився і росіян лише 16%, а казахів 70%. Це пов'язано як із вищою народжуваністю серед казахського населення, а також з досить масовим від'їздом росіян до Росії з початку 90-х. Такий склад населення був пов'язаний не з тим, що це якісь споконвічні землі росіян, а з політикою більшовиків, які масово посилали на казахські землі різні народи СРСР. Таким чином, велику частину населення Казахстану за часів СРСР становили українці, німці, татари, чеченці та інші народності. Отож Росія потенційно може претендувати саме на Північний Казахстан, а приводами знову-таки можуть виступити захист російськомовного населення або подібна тематика, яку Кремль використовував проти України. Відносини між Росією та Казахстаном як незалежними країнами були встановлені після розпаду СРСР. Взаємодія відразу налагоджується досить активно, а влада ставиться досить лояльно одна до одної. В обох країнах президентами стають колишні керівники республік Єльцин та Назарбаєв. Інтеграційні процеси між країнами завжди відбувалися досить активні. Більше ніж із Казахстаном Росія інтегрована лише з Білоруссю, оскільки там було утворено союзну державу.
У будь-якому разі рівень інтеграції високий, а Казахстан бере участь практично у всіх російських міжнародних проєктах та ініціативах. Вступає до СНД, потім до ОДКБ, потім до Митного Союзу, а згодом і до Євразійського економічного союзу. Відносини вибудовуються відразу з усіх напрямів, як економічних, так і військових. Разом із цим сам Казахстан відкриває для себе зв'язки з іншими країнами, західні капітали активно входять для видобутку енергоресурсів, є й відносини з Туреччиною по лінії тюркських держав, а також налагоджується торгівля з Китаєм як із найбільшим світовим лідером. Однак усе це ніяк не позначається на відносинах із Росією, і вони залишаються досить тісними. З конфліктів, що виникають, це знову-таки висловлювання російських політиків на рахунок Північного Казахстану, що завжди викликало роздратування у місцевих еліт. Це питання розділу Каспійського моря та боротьба за ресурси у регіоні. Питання тривалий час не вирішувалися. Періодично виникають проблеми з торгівлі, особливо з огляду на залежність Казахстану від російського транзиту. Національне питання також викликає роздратування у Кремлі, як і до інших пострадянських республік. У Казахстані проводиться популяризація казахської мови, дедалі більше людей нею спілкуються. Окреме роздратування викликав у Кремлі перехід із кирилиці на латиницю у казахській писемності. У Кремлі вважають, що це розриває їхню спільноту. Росія навіть називала таку політику дискримінаційною стосовно росіян. Також боротьба йде на інформаційному полі. Казахська влада намагається витіснити російські інформаційні ресурси з регіону і робить це за допомогою квот для власних ЗМІ. Наприклад, за планом уряду до 27-го року щотижневий обсяг вітчизняних телерадіопрограм державною мовою має збільшитися до 60%. Питання України також викликало непорозуміння між країнами. Казахстан займає нейтральну позицію, як було офіційно заявлено. При цьому влада дозволила проводити проукраїнські мітинги, заборонила використання російської військової символіки, пов'язаної з нинішньою війною, а сам Токаєв в обличчя Путіну говорив, що не визнає анексії нових територій. Чому ж Кремль вибрав Україну ціллю, а не Казахстан? На це є чимало причин. Основні у тому, що Казахстан залишається в орбіті впливу Росії, попри відносини з іншими країнами. Все ще входить у військовий блок ОДКБ та у Російський економічний союз, Євразійський. Росія не бачить для себе загрози втратити контроль над Казахстаном, тому відносини зберігають свій колишній формат. Казахський уряд вибрав тактику багатовекторності, що дозволяє їм зберігати баланс між країнами. При цьому Казахстан активно взаємодіє з іншими країнами, з країнами Західного світу, Туреччиною та Китаєм. Однак намагається перебувати рівно віддалено від них, хоча не завжди виходить. Регіональний баланс загалом зберігається і Москву влаштовує статус-кво. Україна стала виходити із зони впливу Росії, що й почало призводити до конфронтацій і за підсумком вилилось в повномасштабне вторгнення.
Якщо говорити з погляду ідеології, то Україна є важливою частиною російського історичного міфу, на відміну від Казахстану. Це і сакралізація самих українських територій, таких міст як Київ, Одеса чи Севастополь. Це і конструкція великого російського народу із включенням туди українців, яких Путін просто називає росіянами. Це і, зрештою, важливіше стратегічне становище, Казахстан за всіма пунктами є другорядним. Чи може у майбутньому Росія напасти на Казахстан? Майбутнє закінчення війни в Україні багато в чому актуалізує це питання. Поки що Кремль воював в Україні, було зрозуміло, що Росія навряд чи зможе в принципі на когось напасти. А з вивільненням ресурсів і реальним військовим досвідом чи не захоче Росія провести ще одну інтервенцію? Казахстан і справді потенційно може стати ціллю, риторика Путіна легко лягає на країну. Проте сьогодні це важко уявити, як колись і російсько-українську війну. Згідно з опитуванням 2022 року, 73% казахстанців поки що не вірять у можливість нападу Росії на Казахстан. Однак за яких умов це може статися? Ймовірно, вектор Казахстану має досить серйозно змінитися і відійти від Росії, що може спричинити напругу між країнами. Сьогодні Казахстан трохи віддаляється від Росії, і торгівельний оборот, наприклад, збільшується більше із Китаєм. Більше того, Казахстан шукає обхідні шляхи для постачання своїх товарів до інших країн світу. Сам Казахстан не має вихід до Світового океану, тому змушений використовувати треті країни як транзит. Щоправда, це навряд чи несе ризики для відносин із Росією. Зближення з Китаєм навряд чи стане тригером з огляду на те, що Росія сама стає все більш залежною від Китаю. Можливе зближення із західними країнами чи Туреччиною може не сподобатися Кремлю. Ймовірно, демократизація влади стане викликом для Кремля. Як показує практика, нинішній уряд успішно може взаємодіяти лише з автократіями. Навіть проросійська Вірменія з її демократичним лідером не влаштовує Кремль, через що виникають труднощі. Перевороти та революції також лякають Путіна, хоча у самому Казахстані події початку 2022 року також можна назвати певною мірою переворотом, який був підтриманий самою ж Москвою. Але стосунки від цього не погіршилися, навіть навпаки. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що політика самого Казахстану так і залишається багатовекторною, і поки що відносини із Росією стабільні, але це може змінитися через зміну зовнішньої політики чи влади в Казахстані. Казахстан сильно інтегрований у російські інститути і навряд чи незабаром зможе вийти з-під впливу Кремля. Регіон для Росії більш другорядний, ніж Україна та й загалом Європа. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.